Радіо «Місто над Бугом», проєкт «Контрабас». В студії з вами працює Віктор Мозалевський, і сьогодні ми будемо говорити про творчий шлях. Сподіваюсь, тільки початок творчого шляху, але він буде дуже довгий, рок-гурту Very Go. Взагалі, назва така прикольна, і хлопці прикольні, я вже з ними встиг поспілкуватися до ефіру. Я думаю, ефір теж буде в нас такий насичений, цікавий. І давайте я їх спочатку представлю. Це барабанщик гурту Very Go Володимир Кабанов. Ось він, хто нас буде бачити в, в білій футболці.
Доброго дня.
Потім Михайло Мироненко, ритм-гітарист гурту Very Go, і бас-гітарист рок-гурту Very Go Владислав Козирєв. Вітаю вас, хлопці.
Добрий день.
Доброго дня. Добрий день.
Дякую, дякую, що прийшли до нас у студію в такий ем, робочий, робочий навчальний час.
Вам дякую, що ви запросили.
А тепер, а тепер давайте, у нас не так багато часу для того, щоб розповісти про себе, розповісти про свій, про свою творчість. І давайте почнемо з того, як ви взагалі, ну це таке перше традиційне питання, як ви взагалі викристалю, викристалізувались, так? Як ви взагалі знайшли одне одного?
А, взагалі історія доволі цікава, тому що а, з самого, самого взагалі початку а, наш соло-гітарист Владислав Озенківський, якого а, сьогодні, на жаль, немає а, на студії.
Немає в студії, в студії немає.
Так,
На жаль, немає з нами.
Немає в студії з нами, так.
<laughs> на жаль, немає.
Він працює, Владислав працює.
Так, так. А, він а, сам якось вийшов грати просто в центрі міста, а, взяв просто гітару, там а, динаміки, ну, там виходив, просто як грати, був а, одним вуличним музикантом. Потім якось а, Міша а, підійшов в один час до нього, і вони якось так з ним а, поспілкувалися. Потім в цілому почали грати а, вже разом на вулиці. А потім у листопаді двадцять другого року, це було чотирнадцяте листопада, я гуляв зі своїм другом по центру, побачив, як Влад гра...
Як вони вже двоє.
Е, ні, тоді, до речі, Влад грав сам, вечором вже було холодно, вже по ньому було прям видно, що е, ну, він вже майже все, що, <laughs> так, що вже досить грати.
Досить грати вже на сьогодні.
Ми щось стоїмо, стоїмо з другом, слухаємо, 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 слухаємо. А у мене, так, а у мене, <laughs> а у мене друг тоді займався бітбоксом.
А він грає і грає.
Ми щось з ним почали, типу, як підігрувати, і потім в один момент Влад запитує, чи, а, ну, там він запитує у мене, чи немає у мене знайомого барабанщика.
А.
А я ж сам як барабанщик, і він одразу такий, все, ти від мене вже нікуди вже не дінешся, ти граєш з нами. На той час у нас а, з Владом, який сьогодні, ну, який сьогодні не прийшов, ми були в іншій групі, а, на, називалась «Арматура», зараз ця група вже розпалась. А, ось, і якось, а, коли ми були на, на репетиції із іншою а, групою, а, не, не було світла, вся основна команда вже пішла, Влад дзвонить Міші, алло, приходь, пограємо. Міша прийшов, ми так уже почали грати. Потім вже грали в центрі і якось спільним, е, такою спільною думкою вже вирішили е, зробити гурт, тобто вже якось просуватися не тільки...
Не тільки на вулиці, да?
Так.
От Міша, Міша, Міша просто каже, давай, давай швидше, давай швидше, я хочу те щось сказати.
Да, я трошки доповню. Е, да, да, хочу доповнити, тобто ситуація заключалася в тому, що ми постійно грали в центрі, тобто це для нас е, стало таким доволі звичним е, часом проведення, наприклад, на вихідних, коли багато людей ходить в центрі, хочуть послухати музику, а ми хочемо пограти.
Угу.
І, відповідно, дуже часто до нас підходили, запитували, е, чи є у вас якийсь гурт, як він називається, де можна подивитися, послухати вашу музику. І справа в тому, що у нас якраз таки не було ні музики, нічого свого не було, і ми е, якраз таки спільним рішенням прийшли до того, що потрібно зробити гурт. І ми цим зайнялись, ми створили гурт. Е, можна я розповім про назву?
Зараз, секунду, я хочу запитати нашого ще одного скромного гостя, е, Владислава, який сидить і просто мовчить. А як ти попав до цього колективу?
Взагалі, на той момент е, я був учасником однієї групи, яка вже розпла- розпалась. Е, Вона називалась The Cardinals Down.
Угу.
Основним жанром був металкор, дескор. Е, ну, в итоге,
Ні, ну якось ти дізнався, якось ти ж дізнався, так, що хлопці збираються, що організовується ще гурт.
ну, я на протягу двох років вже бачив соло-гітариста нашого Влада, який грав у центрі.
Угу.
І на той момент, коли я був в The Cardinals Down, наш основний состав розвалився. І зна...
Ти шукав, ти шукав е, команду, да, з якою можна пограти?
я шукав команду, з якою можна буде грати і продюсувати нашу творчість.
Угу.
І в итоге набрався новий состав Т К Д.
Угу.
Це був Міша і Влад, соло-гітарист.
Тобто ви всі, в принципі, мали якісь вже минуле, так, в,
Да.
Да, ми
Так, так.
в, в гуртах.
абсолютно всі раніше грали, або раніше разом грали на вулиці, чи десь пересікались на репетиціях, чи брали участь в якихось е, других проєктах. Але в кінці кінців ми всі зійшлись у Very Go.
Так.
Тобто Влад е, останній, та, Влад ось е, Козирєв останній, хто прийшов до вас, так?
Ні, по факту був останній я, тому що хлопці грали в іншій групі.
Останній ти. Угу. А, вони вже грали, так.
Е, так, а я, ну, я не був в цій групі як барабанщик, тому останній я приєднався.
Да. Добре, чешеться, чешеться просто в Михайла розповісти, <laughs> чому Very Go. Дійсно, ну, назва, назва виникла прикольно. Я вже знаю, до речі, історію виникнення. Я хочу, щоб це почули наші слухачі і глядачі. Чому Very Go?
Отож розповідаю, чому Very Go. Справа в тому, що з гуртом, якби з назвою для гурту ми також не могли вирішити, що конкретно ми будемо, як будемо називати.
Угу.
І Сталося це, ну, доволі спонтанно. Е, в центрі, коли ми граємо, дуже велика кількість цікавих персонажів, в принципі, ходить на вулицях.
Ну, звісно, так, так.
Дуже велика.
Да, наркомани, бомжі. <laughs>
Ну, це якщо вже по-простому.
Да, ну це вже якщо дуже так некоректно висловлюватись, є і, звісно, нормальні люди, їх більшість.
Є цікаві персонажі, так.
Да, але є цікаві персонажі. І один з них, на жаль, не пам'ятаю, як діда звуть.
Ернест.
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 <laughs>
Ернест звуть діда, я думаю, вінничани його знають. Він любить підходити до дівчат.
Так.
Він всіх дівчат називає Ерікою
Ага.
Джесікою.
або Джесікою.
Або Джесікою.
І ось він е, слухав, як ми граємо. Він дивиться, як ми граємо, піднімає руку, кричить «Very go! Very go!» Він підходить до кожного з нас і каже, показує на мене пальцем, каже: «Ти будеш Джон!»
Ти будеш Джон.
Да.
<laughs> Такий, ти будеш Девідом.
Да, тобто чувак дуже веселий, він постійно п'яний.
Да.
Я ніколи не бачив його в тверезому вигляді.
Може, він до вас готувався просто на ваші виступи.
Може, може бути.
Може бути, може бути. Але мені здається, що він так готується до всіх, бо я <laughs> не бачив його ні разу тверезим.
Е, добре. Е, гурт створений так минулого року. Наприкінці минулого року, так я розумію? Чи, чи, чи цього він же насправді?
Ну, грубо кажучи, але конкретно назва і наша діяльність, вона почалась вже в травні місяці цього року.
Цього року, так.
Да.
Е, у вас є свої авторські пісні.
Да.
На даний момент поки що одна, та, яка вже є на усіх, ну, у спільному доступі, ту, яку вже можна послухати, це «Панельні спогади», це наша перша пісня і поки що єдина, але зараз ми працюємо вже над новим альбомом, до речі, в якому буде, не знаю, чи можна цю інформацію казати, але в ньому будуть доволі різні жанри.
Угу.
Просто якийсь треш, треш-метал, там металкор, такий же постпанк, там, ну, там буде що послухати для, кож... ну, для кожного слухача знайдеться своє.
Да, кожен абсолютно знайде якийсь свій смак, своє вподобання в нашому альбомі. І причому я хочу спойлернути, скажімо так, не лише один альбом готується, скоріш за все, скоро буде сінгл.
Угу.
Ось, тобто ми випускаємо наступну пісню, потім ми, скоріш за все, випустимо міні-альбом на патріотичну тематику. Так що чекайте пісню про пса Патрона.
<laughs> І про
Угу.
І вже, і вже, да, і вже потім, е, після міні-альбому, ми випустимо наш повноцінний альбом, над яким ми зараз працюємо з усіма усиллями.
байрактари. Так.
Ну, давайте спочатку про панельні спогади, так? Ви навіть нарізали на нього якийсь там відеоряд, так? Ну, тобто це, це ще не готовий кліп, можна сказати, да?
Так. Mm.
Тобто не судіть строго, хто його зараз побачить, тому що е, більше, більше увагу на аудіо, так?
Так.
На звук, панельні спогади, попрошу нашого режисера поставити, потім знову повертаємось до студії і е, спілкуємося із хлопцями із рок-гурту Very Go.
Коли цей світ розпадеться на атоми, я згадаю слова своєї матері. В тіні панельних стареньких будиночків пройшло дитинство за лічені хвилиночки. Биті шибки, м'ячі проколоті, вже не повернемось в роки ці золоті. Із старих друзів давно немає тут, вирушаю зі спогадами в дальню путь. Садочок, школа, нові знайомі та сміх, старі панельки об'єднують нас усіх. Щоденники зі спогадами так яскраво горять. Роки минають, а будинки все ще досі стоять. А будинки все ще досі стоять. А будинки все ще досі стоять. Коли минуле, я дам тобі в руки напал, під веселу пісню знищиш спогади сам. І хоч твій вогник ніколи пережити не змінить, пам'ятай, що тут завжди smells like teen spirit. Smells like teen spirit. А будинки все ще досі стоять, а будинки все ще досі стоять, а будинки все ще досі стоять.
Я не можу без посмішки, ми тут всі сміємося в студії, не можу без посмішки дивитися на цей кліп. Я сподіваюся, що у вас знайдеться час, бажання і гроші для того, щоб його зробити, ну, якісним, такий, такий, який відповідає е, безпосередньо наповненню, так, цієї пісні.
Так. Угу.
Взагалі, як вона виникла, давайте про неї, ну, не можемо не згадати, ми щойно її прослухали, як вона виникла і хто автор.
Е, Отож, е, в нас взагалі була така ідея зібратися, записати постпанк альбом за одну ніч.
Е, тобто ми збиралися за бу-, за одну ніч буквально, за короткий проміжок часу там нарізати, зробити дуже багато пісень.
Спойлер, ми не написали альбом за цілу ніч.
Але ми написали одну пісню, яка в кінці кінців дуже нам всім подобається, і слухачам здебільшого теж вона дуже подобається. Е, назвали її «Панельні спогади». Тобто вона була записана за одну ніч.
Угу.
М, мелодію придумав я, а, от, ну він, відповідно, <laughs> драмки, якби, вот.
Бас там і так далі.
Е, да, бас, і соло-гітаріст соло в кінці придумав.
Угу.
Е, що саме цікаве, текст ми написали теж доволі швидко, але він вийшов, ну, такий, да, м,
Десь за годин три.
А хто, хто писав текст?
е, да,
А ми з Мішою.
Вдвох.
да. Тобто ми завжди займаємось з Вовчиком текстами, я і він сідаємо, коли вже пісня готова, сідаємо, кажемо, так, Вов, коротше, треба написати першу стрічку, а далі піде нормально.
Да, да, да. І якось воно, ну, так і, і працює. До, до речі, ще хочу подякувати дуже велике нашому звукорежисеру Ростіку, тому що він теж робить, просто робить дуже величезну роботу. А без нього у нас, ну, без нього такого звучання на нашій пісні би не було.
Да, що саме цікаве, панельні спогади були написані двадцять третього червня. Я думаю, багато хто з українців цю дату пам'ятає. Це той самий день, коли Пригожин пішов своїм маршем справедливості на Москву, і ми вже готувалися до того, що Путін буде підвішений на ешафоті.
Ви вже почали писати другу пісню. Так, на злобу дня.
<laughs> І ми вже навіть, да, були готові записувати щось таке радісне, але в кінці кінців, ну, коротше кажучи, що з них взяти?
<laughs>
Да. Зрозуміло. Е, Влад і Влад займаються музикою, так, більше, ну, під час написання пісні. Чи, чи тут ви теж абсолютно колективна робота? Ви говорите, ви так
Так.
Ну, тут, да, тут колективна
само займаєтесь.
Це, це коли робота.
робота в цілому. Я ритм-гітаріст, тобто я придумую основну, якби, партію пісні.
Угу.
Ми з Владом дуже часто придумуємо щось своє.
Угу.
Тобто основна робота на написанні саме ритму лежить на нас з Владом.
Де ви е, проводите репетиції?
О, репетиції ми проводимо на нашому, в нашому улюбленому гаражі в кооперативі.
О. Ну, починаєте ви правильно, з гаража.
Креативі.
Так, починаєте ви правильно.
Да, да, душний, душний вонючий гараж, да, е, з облупленою штукатуркою.
<laughs> Да. В якому, в якої, в якому нема адекватної шуму і звукоізоляції, де ехо, де звук максимально поганий, але... <laughs>
А, але якщо трохи випити, то нормально все.
І я знаю, що ви ем, любите імпровізувати, і кожен підключається до цього імпровізу.
Так.
Ваша фраза соль мінор три четверті чи соль мажор три четверті? Як правильно казати?
Різниці немає, можна все, що завгодно.
Ну, як, як називає, як фраза йде?
Та можна соль мажор, можна мі мінор, немає різниці.
І ви починаєте імпровізувати.
І ми починаємо імпровізувати.
Да. Ага, і виходить щось таке толкове, що
Угу.
Виходить щось таке толкове.
ви потім...
Навіть декілька разів виходило таке, що в кінці кінців ми зараз над цим працюємо над, над, над альбомом. Ну, тобто, щоб ми з цього зробили повноцінну якусь композицію і використали її вже конкретно в альбомі. Тобто це не просто імпровізація, а виходить дійсно щось круте.
З вами страшенно швидко проходить час, у нас його не, не залишається небагато, але я не завжди усіх запитую своїх учасників е, проєкту «Контрабас», які до мене приходять, Чи плануєте ви займатися професійно музикою? Чи плануєте, чи мрієте ви про сцени, так?
Так. Так.
Великі сцени, не лише там України, але й світу?
А, так, звичайно, ми плануємо це. Е, це дуже круто. Е, коли у нас був е, концерт, е, це був фестиваль «Рок-Бульба» е, у третього вересня.
Угу.
А коли ми виступили, я справді зрозумів ос- особисто для себе, що я хочу цим займатися професійно, я хочу бачити ці сцени, я хочу бачити ці овації, я хочу бачити ці емоції людей, які нас е, слухають. Це дійсно коштує дуже багато чого.
Влад, про емоції. <laughs>
Ну, що я хочу сказати? Ми всі до цього дуже неспішно, але дуже впорно ідемо.
Ідете, прагнете.
І насправді кажучи, Very Go – це не мій єдиний колектив.
Угу.
Я також працюю в нашій Вінницькій обласній філармонії.
Угу.
В принципі, в якомусь сенсі я вже попав на велику сцену.
Велику сцену, так.
Ну, передаю слово Міші.
Добре. Міша, будемо тобі завершувати. Розкажи, будь ласка, ну, я розумію, що е, Володимир сказав, в принципі, за всіх, ну,
Да, давай.
Угу.
Так.
підтверджу, ти теж будеш, хочеш бачити себе на великій сцені.
Е, да, підтверджую. Я краще розкажу, як ми готувалися до концерту. Я вважаю, що це дуже цікаво.
Давай швиденько, швиденько.
Да. Е, отож, концерт третього вересня, який був. Е, я недавно дивився якраз таке інтерв'ю, контрабас, які були у вас, і там одна дівчинка сказала, що ой, знаєте, ми вивчили одну пісню там за два тижні, нас залишалось, ми не знали, чи ми встигнемо. Друзі, е, кілька пісень Very Go, які ми грали на концерті, були написані за два, за три дні до концерту.
Ми буквально текст для двох метал-пісень написали за два-три дні і вивчили його. А, наш соло-гітаріст а, соло до двох е, пісень також вивчив за два-три дні до, до самого концерту.
Ви, коротше, справжні студенти. Рок-гурт Very Go був у нас в ефірі. Володимир Кабанов, барабанщик, Михайло Мироненко, ритм-гітарист та Владислав Козирєв, бас-гітарист. Дякую вам.
Дякую вам.
Я сподіваюся, ми ще з вами зустрінемось, тому що є, ми багато що не обговорили, є про що, е, про що спілкуватись, але проект «Контрабас» завершується на сьогодні. Залишайтеся з радіо «Місто над Бугом». На все добре.
Майбутні володарі сцени, нове покоління музики, завтрашні кумири. Проєкт про молодіжні музичні гурти «Контрабас» на радіо «Місто над Бугом».